З першого березня переіндексовують пенсії. За даними Мінсоцполітики, виплати зростуть на вісім відсотків. Доплата буде не меншою, ніж сто гривень та не більшою за півтори тисячі гривень. Підвищать розмір мінімальних виплат по інвалідності колишнім військовослужбовцям і постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, а також окремим віковим категоріям пенсіонерів, пенсія яким призначена до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року включно. Середній розмір пенсії підвищиться з п'яти тисяч трьохсот дев'яноста п'яти гривень до п'яти тисяч сімсот сімнадцяти гривень, а відтак середній рівень зростання пенсії після індексації становить триста двадцять дві гривні. Нарахування індексації та підвищень пенсій відбудуться за матеріалами особових справ, тобто без додаткових звернень пенсіонерів до пенсійного фонду. Березень буде останнім місяцем, коли пенсіонери отримають виплати без ідентифікації, тобто підтвердження особи. Це стосується лише людей з-поміж внутрішньо переміщених осіб, які отримали статус переселенця ще до початку повномасштабної війни. Фізичну перевірку можна пройти у відділеннях пенсійного фонду чи Ощадбанку, а також віддалено через електронний кабінет чи відеоідентифікацію. Якщо до тридцять першого березня цього не зробити, виплати накопичуватимуться на рахунку одержувача доти, доки пенсіонер не підтвердить свою особу. Після цього суму переведуть на розрахунковий рахунок. Із першого березня змінюється порядок грошової допомоги внутрішньо переміщеним особам. Лише окремі категорії отримуватимуть від держави виплати у сумі дві або три тисячі гривень й надалі, а решті необхідно оновити заяву. Значну кількість людей з числа В П О можуть позбавити допомоги, адже критерії призначення будуть більш жорсткими. Автоматично продовжать виплачувати державну допомогу ще на півроку пенсіонерам, у яких розмір виплат не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, особам з інвалідністю першої чи другої групи, дітям з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, тяжко хворим дітям, дітям-сиротам, позбавленим батьківського піклування, особам з їх числа віком до двадцяти трьох років, а також батькам-вихователям і прийомним батькам. Детально з переліком окремих категорій В П О, що підлягають перегляду, можна ознайомитися на сайті Мінсоцполітики. У березні стартує реєстрація на проходження основної сесії національного мультипредметного тесту. Розпочинається вона чотирнадцятого березня та триватиме до одинадцятого квітня. Потім в учасника буде ще декілька днів, аби скоригувати дані. До п'ятнадцятого квітня у власному кабінеті можна буде змінити предмет на вибір або ж населений пункт в Україні чи за кордоном.
Основна сесія триватиме з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня, а результати стануть відомі до другого липня. Реєстрація на додаткову сесію відкриється десятого травня, а проходитиме вона з одинадцятого по дев'ятнадцяте липня. Обов'язковими будуть такі предмети, як українська мова, математика та історія України. Четвертий предмет обиратимуть довільно. Тарифи на комуналку для побутових споживачів до кінця опалювального сезону без змін. На газ і його розподіл, опалення та гарячу воду продовжує діяти мораторій. Ціна на воду теж залишається сталою. Щодо світла, то в Міненерго активно розглядають питання, аби підняти вартість кіловата електроенергії для побутових споживачів у середньому до трьох з половиною – чотирьох гривень. В останню неділю першого місяця весни Україна переходить на літній час. тридцять першого березня о третій годині ночі годинник треба буде перевести на одну годину вперед. І вже з цього дня ми спатимемо на одну годину менше.